Дуже приємно говорити мені сьогодні про ті досягнення, які робить наш культурний хаб Донеччини, який працює в Києві. За минулий рік він провів майже дві тисячі заходів для дітей, які вимушені переїхати з території Донеччини, їх підтримувати, розвивати, надавати допомогу в культурному розвитку, показ кіномис-, кінопокази, сучасні кінопокази, знайомити і батьків, і дітей. І саме головне – це підтримка наших дітей і наших дорослих в частині ментального здоров'я. Всі заходи, які вони проводять, то всі ці заходи направлені саме на підтримку ментального здоров'я наших дітей, які виїхали. Сьогодні наш хаб працює в Києві за новою локацією, це торгово-розважальний центр Дрімбері. Люб'язно керівники цього закладу надали безкоштовно нам площадку, і ми продовжуємо свою співпрацю.